Доброго дня! У нас є подовжувачі крил до МТЗ з великою кабіною. Є декілька варіантів металевих та пластикових. Металеві є пофарбовані червоного кольору, є зверху це завужені, знизу йдуть широкі. В синьому кольорі нержавійка та не фарбовані. Також є пластикові та бризовики задні пластикові, ущільнювач крила заднього, так він виглядає, якщо потрібен. Також є можливість доставки в Латвію, Литву та Естонію через перевізника. Дякую.